Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене орхідеям, а саме відновленню орхідей. Відео буде складатись з двох частин. І в першій частині відео ми зробимо пересадку ось цієї колишньої реанімашки. У неї є трошки новеньких корінців, зовсім маленьких, з різних сторін. І я дуже-дуже хотіла б, щоб вона заквітла. Зростає вона в цій посадці від самого початку нарощування коріння. Колись, ще в дві тисячі двадцятому році, я її купила з повністю пересушеним неробочим корінням, тобто яке не могло поглинати воду, і воно все у мене почало відмирати. Орхідейка була на реанімації, наростила вже за ці роки ось такий величезний довгий корінець. І так як цій посадці вже приблизно чотири-чотири з половиною роки, я хочу її пересадити у трохи більший горщик, щоб це повітряне коріння також було в посадці. А друга частинка відео буде присвячена цій орхідейці, тільки про неї я розкажу пізніше. Щоб дістати орхідейку з горщика, трошки притискаємо по стінках горщика довкола і намагаємось обережно вийняти орхідею. Подивимось зараз на стан коріння, яке наросло за цей час. Нічого навмисно з коріння я не буду знімати, те, що залишається певні шматочки кори, які прикріпились до коріння, я їх так і залишу і посаджу разом з ними. Давайте подивимось, ось один корінець повністю зіпсувався. Він був ще внизу горщика на дні, вийшов з горщика з отвору, і ось він повністю відмер. Залишився, в принципі, тільки тяж і верхня оболонка коріння. Ми його повністю обріжемо. Далі будемо розглядати коріння зблизька. Ось тут є теж шматочок зіпсованого коріння. Теж залишилась тільки оболонка, плівочка. Все всередині відмерло. Ось тут, на цьому проміжку. Нам бажано це зачистити, щоб таких чорних місць тут не було.
Загалом картина гарна і орхідейка готова до нової посадки. Тут є трошки навіть воно настільки висохло, що саме відпадає низ нашої основи. І ми тут трошечки знімемо. Все дуже просто. Далі ми не можемо нічого зробити, бо у нас іде корінець. Все, прямо в такому вигляді ми і будемо саджати цю орхідейку у нову посадку. Зараз покажу горщик. Ось сюди ми будемо саджати орхідейку в такий невеличкий горщик. І зараз приміряємо, наскільки треба одразу її сюди саджати. Чи потрібно спочатку покласти трохи кори в горщик. Так, ну те, що я думаю, що перед посадкою я все ж таки зараз замочу оцей корінець на якийсь час. Саме його, бо я нещодавно робила полив і всі корінці гарно напоєні водою. А цей корінець потребує вологи, щоб він міг гарно і без пошкоджень піти в нашу посадку. Все, змочила я корінець, трошки він поглинув води і вже встановила обережно сюди орхідейку. Я хотіла б також, щоб основа була трошки над посадкою, бо це дуже сильно допомагає доглядати правильно за орхідеєю і зберігати її основу сухою. Тепер будемо засипати корою. Частково я використаю ту саму, яка була в посадці у цієї орхідейки, але більшість використаю нової кори. Також в посадку по краях я буду додавати невелику кількість мху, саме там, де розташоване коріння. Те, що я помітила для моїх умов, дуже важливо, щоб в посадці і для реанімашок або колишніх реанімашок, щоб були достатньо великі шматочки кори. Але це дуже індивідуально для кожного. У мене частіше щось ставалося з орхідеєю, якщо були дуже маленькі, дрібні шматочки кори. І мало було повітря в такій посадці. Але це тільки мій досвід. Я просто ділюсь саме тим, що мені допомагає доглядати за орхідеєю. Все, я завершила свою посадку і нею я задоволена. В процесі засипання кори я також додала в посадку такі тримачі, щоб орхідейка стояла частково вгору, так як я хотіла все ж таки зробити посадку над Корою, бачите, у мене трошки є місця тут між основою орхідейки і корою. Тепер поверну її на місце, де вона і зростала. І сподіваюсь, в такому положенні вона вже буде гарно себе почувати. І для орхідеї також важливо все ж таки впевнено стояти в своїй посадці, тобто, щоб її не хитало, щоб вона була гарно посаджена і закріплена. І тепер саме час перейти до цієї орхідейки. Купувала я її минулого року взимку. Це у нас орхідейка Міні-Марк. І попри всі мої зусилля у догляді за нею, на жаль, я спостерігала ось таку ситуацію з погіршенням стану тургора листя і певним відмиранням коріння. Купувала я її в розмірі один і сім, на мою думку, це найважчий розмір, з яким можна мати справу. Зараз ми знімемо цей листочок. Це поки я хворіла, я все хотіла на відео зробити. Цю пересадку вже дуже давно. Хотіла подивитись на коріння, що там з ним, тому що бачу, що зверху ситуація погіршилась, але так дуже часто буває, коли орхідейка адаптується, бо зазвичай вони вирощуються дуже синтетично, тобто штучно, за допомогою певних препаратів. Щоб швидше виростити орхідею, для цього потрібно її штучно вирощувати. Коли вона попадає додому, в наші умови, вони можуть дуже відрізнятись від тих умов, в яких вона жила до цього. А також, звичайно, орхідея може від цього відчувати стрес. І зараз я дістану її з горщика і теж подивимось на її коріння. Це, скоріш за все, буде вже точно реанімашка, і мені треба буде зробити їй зовсім іншу посадку. І ще хочу показати, що тут я не спостерігаю нових корінців зверху, але коли я зняла листочок, все ж таки ситуація тут непогана. І є тут набухше таке місце, де точно буде корінець зростати. І взагалі ситуація тут гарна під цим листочком, бо коли отака ситуація, що листочок починає відмирати саме від основи, це може означати якусь гниль, якусь проблему, якусь хворобу. Але у нас тут все добре. І я цьому дуже-дуже рада. Але буває і так, що орхідея може загинути, от коли у неї таке, такий стан коріння. І тургор вже почав також тут слабшати. Тобто орхідейка почуває себе не дуже добре. Але я рада, що нарешті можу з нею щось робити. Ось така у нас ситуація з корінням.
після виняття з горщика. Оце верхнє коріння також засохло повністю. Ми його обріжемо, трошки зачистимо тут усюди, де що можна, бо тут багато всяких старих корінців відмерших, тяжів. Також тут є чешуйки від листочків. Треба все робити, в принципі, обережно, як завжди. Тут зверху мені ніяк не вдалося доглядати за корінням так, щоб воно не висушувалось. От щось їй все ж таки не подобається, ніяк не можу я підібрати правильні умови для неї, але в будь-якому випадку хочеться робити все на відео, так як я веду канал, хочеться ділитись своїм досвідом, як позитивним, так і негативним, бо коли справа стосується квітів, ми завжди маємо розуміти, що у нас будуть якісь невдачі, щось у нас може не виходити. І не обов'язково, що це напряму пов'язано з нашими діями. В таких чорних місцях обов'язково все очищаємо, щоб не було далі процесу гниття і псування коріння далі. Поки що я не буду більше нічого тут обрізати, хоча все це коріння <laughs> під питанням. Починається з тяжів, бачите, аж два. Цей корінець під питанням, наскільки він взагалі живий. І це, в принципі, все, що ми маємо. Тому поки що я нічого чіпати не буду, обрізати додатково не буду. Зачистила я тут наскільки було можливості, і поки що ми так і будемо її саджати. Є дуже багато варіантів, що робити, коли орхідейка має мало коріння або не має його взагалі. Я дивлюсь, що як я не старалась, як я не зволожувала, все одно корінці більшість висушені. Тобто все одно чогось їй не вистачало вологи. Хоча я слідкувала саме за цією малюткою дуже-дуже гарно, постійно її зволожувала. Тому тут дуже дивна ситуація, але такі ситуації бувають. Зокрема, коли ми, коли у нас багато є квітів. Хоч якійсь квітці може щось не подобатись. Саджати я буду її в Таке велике кашпо. Встановлю її ось сюди, на цей виступ. До цього виступу не буде діставати її основа. Корінці будуть допомагати в цьому, і тяжі також, бо зверху у неї саме тяжі, а не корінці. А довкола цього виступу я все засиплю керамзитом. Керамзит обов'язково мийте перед використанням, бо він дуже брудний. Навіть якщо ви вже його використовували і зберігали десь, перед тим мили, я все одно перед кожним використанням новим його мию. І повірте, там завжди багато бруду. Спробую я спочатку такий варіант реанімації і подивимось, наскільки він сподобається самій орхідейці. Що мені подобається тут? Кашпо високе і листя саме тримається вгору. Це дуже важливо, зокрема, коли тургор, він такий в'ялий, як у мене. Хоча це ще доволі гарна ситуація, при тому, що там з корінням. І на саме дно цього кашпо я налью води. Доволі таки трохи, буквально менше пів сантиметра. А також кожного дня буду протирати листя або оприскувати, але краще все ж таки протирати ватними дисками, наприклад. Бо так легше уникнути ситуації, яка може одразу погубити нашу орхідею, якщо ми попадемо ось сюди між листям в точку зростання. Повірте, у мене було вже таких ситуацій багато. Коли ми реанімуємо орхідею, дуже важливо не перезволожити. Тобто, щоб ми робили все так обережно, щоб орхідея мала всі шанси жити далі. Перезволоження – це найгірший варіант, що ми можемо зробити, коли ми допомагаємо орхідейці відновитись. Тобто тут все має бути в міру. Зараз я спробую налити води на дно, але з іншої сторони також гарно було б коріння розташувати на керамзиті, щоб воно не було саме в воді, не лежало. Але я зараз поки що спробую так, отак по краю горщика на дно. В принципі, мені цього буде достатньо. Бачите, там трошки води. Але коріння при цьому зможе бути зволоженим. Якщо я побачу, що коріння внизу себе відчуває погано, Я підніму орхідейку і покладу її коріння на мокрий керамзит зверху. І коріння буде і в повітрі, і одночасно буде отримувати вологу. Тут треба підбирати все індивідуально. Це дуже важливо. І спостерігати, що відбувається з орхідейкою, чи сподобалось їй чи ні. Також гарно додавати в посадку мох. Я зараз спробую, але подивимось, чи потрібно буде щось змінювати в цій посадці. Мох у мене одразу вологий, ним треба оточити орхідею довкола, але знову ж таки не торкаючись основи, тобто, щоб завжди її основа була суха. Ну, зараз це ось так виглядатиме. Подивимось, що буде далі. Якщо орхідеї сподобається, вона дуже скоро почне зрощувати корінці, нові корінці. Якщо не сподобається, якщо це не її варіант посадки, значить через два тижні можна змінювати умови для її відновлення, змінювати її посадку і застосовувати якийсь інший варіант реанімації. Також щойно я обризкала довкола по стінках горщика, щоб тут була волога, але не перезволоження. Це дуже різні речі, і це стосується більше для листя орхідейки. І у цю воду, до речі, це кип'ячена вода, я додала дві краплинки епіну. Зараз змочу диск, я його віджала гарненько, з нього нічого не тече. І я маю обережненько протерти все листя. Отже, час пішов. Два тижні, і ми можемо тоді щось змінювати. Але в цей час, поки ці два тижні йдуть, дуже важливо слідкувати за зволоженням, обприскуванням. Я буду дивитись саме на те, як почуває себе орхідейка. Але обов'язково кожного дня, якщо тут водички не буде, тим паче, обов'язково зволожувати, обприскувати дуже обережно, зволожувати мох, щоб постійно керамзит був трохи вологий. Тут все знову ж таки індивідуально треба підбирати для кожної орхідейки. Навіть в одних умовах для кожної це може бути свій варіант відновлення.
Епіном листя я протерла також і цій орхідейці, щоб вона також гарно себе могла почувати після пересадки. І сподіваюсь, що все буде добре з ними обома. Але дивіться, коли ми ставимо на реанімацію з якоїсь причини щось стало з нашою орхідейкою, або ми купили орхідейку, яка себе не дуже почувала, оцінку яку-небудь, то дуже важливо бути готовим і до поганого результату. Якщо ми завчасно до цього готуємось, то якщо таке все ж таки трапиться, ми не будемо дуже сильно засмучуватись. Але я обов'язково буду молитись за цю орхідейку, дуже хочу, щоб вона вижила. Мені є ще багато що розповісти і з приводу реанімації, але я буду цим поступово ділитись в інших вже відео. Тому, якщо вам цікаво щось пізнавати нове або стверджуватись у своїх переконаннях щодо догляду за орхідейками, тоді чекайте виходу наступних відео. Всім бажаю успіхів з вашими рослинками, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за перегляд відео, до нових зустрічей і бувайте!